Добрий день, шановні колеги. Я Володимир Танасевич, агроном-консультант компанії «VITAGRO PARTNER» по Тернопільській області. Сьогодні ми знаходимося в Тернопільській області, в Чортківському районі, на полі господарства Нива. Оглядаємо посіви озимого ріпаку. На посівах ріпаку присутні дводольні бур'яни, для чого рекомендую провести з ними боротьбу препаратом Аліда в нормі 0,35 літра на гектар, який можна вносити до початку фази бутонізації ріпаку. Не забудьте також про прилипач Дроп 90. Для боротьби з злаковими бур'янами і падалицею зернових я рекомендую провести боротьбу з ними препаратом Аделіт, що містить в собі хізалофопіетил в нормі від 0,8 до 1,1 літра на гектар. Для профілактики листкових хвороб я рекомендую провести обробку посівів препаратом Дункан, що містить в собі флутріафол і карбендазим в нормі 1 літр на гектар. Для боротьби з прихованохоботниками я рекомендую провести обробку посівів препаратом Суфрон в нормі від 0,8 до 1,2 літра на гектар. Також для усунення дефіциту елементів живлення я рекомендую провести підживлення препаратом EnerGreen Premium P плюс К, що містить в собі фосфор і калій, в нормі 2 літрів на гектар. Після підживлення посіву азотними добривами провести обробку посівів препаратом EnerGreen Premium Sulfurum в нормі від 1 до 2 літрів на гектар для усунення дефіциту сірки і також для покращення засвоєння азоту. В дальшому вже будуть далі ми будемо проводити по фазі бутонізації препаратом Фуріл в нормі 0,8 літра на гектар і також EnerGreen Premium Bor до 1 літра. На завершення нашої зустрічі, шановні колеги, хотілося б побажати вам мирного неба, міцного здоров'я, добрих врожаїв разом з компанією VITAGRO PARTNER.